Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу ми придбали два мавіки, загальна вартість сто двадцять сім тисяч вісімсот гривень. Квитанцію бачите на екрані, низький уклін кожному, хто донатить. Це зараз робити дуже легко. Ви наводите камеру телефону на ку ар-код, який ви бачите на екрані, і робите свою гарну справу. Так, а тепер давайте попрацюємо. Україна готова передати Кім Чен Ыну його людей, якщо він може організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають в полоні в Рефі. Так, значить, тут цікаво, чи буде, а, чи буде, чи буде та країна повертати своїх людей. Чи буде Кім Чен Ын, Кім Чен Ын повертати своїх людей? Е, дивіться, тут історія про те, що да, якісь обміни гарантовано будуть. М, настоїть на цьому цей ось нами указаний Кім Чен Ын. А, для чого? Не для того, що він переживає за своїх людей, не для того, що вони йому потрібні. Е, я вам більше скажу, він їх продав рашистам. І е, все, і ну, на цьому вже крапка. Тобто, що далі з ними буде відбуватися, це відповідальність уже боліт. Але він не може не зробити обмін, бо тоді, ну, це просто вдарить по, по цій країні, як по такій, знаєте, диктатурі, там, де вождь, і він переживає батюшка за свій народ. Ну, це ж не так, це зрозуміло. От, так що якісь обміни вони будуть, але це буде просто для, ну так, знаєте, для галочки. В плані проведення виборів на Україну більше тиснуть США, а не Є С. Крім того, питання українських виборів може стати одним із параметрів глобальної мирної угоди. Кому вигідні, кому потрібні вибори в Україні? Штатам, Є С.
Так, більше замислів, е, причому таких дуже категоричних у Штатів, і вони прям виставляють конкретні умови, як то воно все має бути. А що стосується Є С, м, ї- їх все влаштовує більш-менш. Вибори в цьому році. Яка вірогідність, що вони відбудуться? Офіційно майже ніяк. А як по-іншому, от я сижу, думаю. Ми коли з вами бачили таку картинку ще рік тому, а то й більше, що коли дійде мова вже е, до виборів і до діло дійде до е, зміни влади, то це схоже було м, на заміну м, гравця або на м, передачу влади, тобто от більш на це схоже. І карти тут також кажуть, що щодо виборів, так як воно має бути, це, ну, е, документально це або офіційно це неможливо зробити. Але однозначно в цьому році групи людей будуть вирішувати, кому далі, х- кого на кого замінити, кого далі залишити, а кого викинути. І це не просто слова будуть, це конкретні будуть дії. Тобто будуть збиратися, не знаю, якісь організації, будуть збиратися якісь голоси, якісь підписи, якісь зміни. А ми з вами бачили зві- зміни до Конституції, до речі, да? Цього року. Так що таке. Українська армія вперше від початку повномасштабного вторгнення має перевагу над рашистами у танках. Ну, дивіться, тут така пе- перевага. Якщо е, їх вісім танків пре на наші два, е, то наші два, наша перевага в чому? Е, То наші два е, ховаються вміло, а ті пруть абсолютно на відкриту територію. Да, і в цьому, ну, дійсно є тактична якась перевага, але точно не кількісна.
Так, Херсонський напрямок, прогноз на двадцять п'ятий рік, Харківський напрямок, Запорізький. Поїхали. І для нас, як будуть розвиватися події для нас, для нашої країни на Херсонському напрямку, Харківський напрямок, Запорізький напрямок. Так, Херсонський, Херсонський, Харківський, Запорізький. Так, значить, Херсонський напрямок. Що буде відбуватися далі? Далі, значить, чим далі, тим, тим, як у казці, знаєте, тим страшніше, але це процес, результат і, і тут Херсонський напрямок, і Харківський на нашу користь. Тьфу-тьфу-тьфу. Значить, Херсонський напрямок. Знищення, і це не тільки про війну, це і про якесь таке, знаєте, люди там, в Херсонському, от на Херсонському напрямку, вони не будуть відчувати підтримки нашої держави. Тобто і це буде відчуватися і побутово, і соціально, і, і фінансово, і морально, і як ви просто хочете. Це окрім того, що війна і знищення, да? Але цей напрямок залишається у нас, залишається з нами. Тобто це така жирна е, і того, типу, що буде, як буде. Тут через терни до зірок. Тьфу-тьфу-тьфу. Далі. Харківський напрямок. Тут така сама ситуація, трошки краще, трошки краще, ніж Херсонський в плані, що там люди роблять, як вони живуть і як їм допомагає наша влада, да? Але карта сили у кінці каже про те, що у нас достатньо всіх сил для того, щоб цей напрямок відбити і просто всіх вигнати звідти <clears throat> оцих орків. А от Запорізький напрямок, тут історія гірша, тому що це, цим напрямком доведеться жертвувати. Або цим напрямком, або якимось там клаптиком на цьому напрямку. Тобто тут, що, тут ще ситуація така в підвішеному стані, і поки що ми на неї не впливаємо. Так, нехай хірове не збувається, а хороше для нас нехай збувається. Для тимчасово окупованих територій в двадцять п'ятому році, а не для, а доля. Доля тимчасово окупованих територій в двадцять п'ятому році, чи будуть якісь зміни? Давайте взагалі подивимось.
А, значить, одразу карта мутатіні. Одразу видно, що дуже багато людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Спочатку вони чекали е, оцього русского міра, да, чекателі, але зараз вони вже чекають наших. Зараз вони чекають наших. Хороші новини починаються для нас в двадцять восьмому році щодо тимчасово окупованих територій. Прям хороші новини. Прям тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. Так, чи є загроза цього року втратити нові території? Ну, тільки що подивилися про Запорізький напрямок. Давайте втрата території цього року. Втрата території цього року, вона вже в процесі. І це не те, що втрата, це просто політичні домовленості. Я, це виглядає так. Вони домовились, домовились, що ця територія має бути з мінімальною там кількістю втрачених життів по обидві сторони. Отак. І на цьому все на сьогодні. Дякую.